Христос народився, славімо Його. І у нас сьогодні перше січня, це день Господнього обрізання і найменування. І тому наше слово для проповіді, що ви почули, і я ще раз перечитаю Луки два двадцять один. Коли ж виповнились вісім день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перш ніж він в утробі зачався. Отже, Різдво, чудо. Бог у Христі стався людиною, явивши себе світу. І ми от тиждень тому під час нашої літургії знов-таки за Лукою пройшли ці попередні двадцять віршів, ну чи чотирнадцять, з усіма історичними обставинами, згадані і царі, і намісники, і перепис, і мандри святої родини, і такі побутові речі далі, як пологи, те, що як Марія спеленала Христа, поклала в ясла, прийшли пастухи, поклонилися. Ні в кого так детально не описується Різдво, як у Луки. І, здається, коли ми пригадуємо народження дітей в наших сім'ях, то це таке найсвятіше для нас. Ставимося до цього дуже серйозно, то теж переймаємося репутацією пологового будинку, наприклад, розташуванням його, які там фахівці, і акушери-гінекологи, і неонатологи, як там ведуть вагітність. Ціни медичних послуг нас теж цікавлять, гігієна. Ну, буває, що і оренда житла стикаються люди, коли приїжджають із області, із районів інших або навіть із інших областей. Я з цим навіть в цьому офісі, де ми проводили заняття, стикався. Але коли ми згадаємо обставини народження Ісуса Христа, Дівою Марією, то все було так, що обставини диктували найгірше, на відміну від того, як ми намагаємося все зробити найкраще. Але якраз народився Господь недалеко від Єрусалиму, і це потім буде легше вже на сороковий день досягати, представляти у храм. Але все ж таки не плутаємо двадцять перший вірш із наступними віршами, тому що у нас подія на восьмий день, а далі на сороковий день очищення і представлення Ісуса перед Господом в храмі. У нас навіть оце редактори Біблії так компонуються оці зверху назви небогонатхненні, що люди думають, що обрізання стосується всіх подальших віршів. І часом ілюстрації в класичному живописі теж об'єднують це місце з жертвоприношенням голуб'ят. Але ось обрізання – це восьмий день, двадцять перший наш вірш, і от про обрізання ні в кого нема.
Ні в кого із євангелістів нема. І якби Лука Святим Духом натхнений не помістив би цей вірш, тоді б ми просто б собі логічно виводили, що певно Господь, будучи євреєм, законослухняним, не міг не бути необрізаним. Але тут показано і обрізання, і найменування, і послух батьків, і взагалі про послух, про виконання закону ми більше будемо сьогодні і говорити. В принципі, якщо вже про найменування говорити, то це продовжує і Матвія один, і, власне, Луку один, тому що ангел промовив до Марії під час благовіщення, як буде названа дитина. Перша шокуюча новина про те, що буде у неї, як у діви, дитина. А якщо ми вже говоримо про благовіщення Йосипу в першому розділі Матвія, тоді Йосипу сказано так. Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого, і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Далі ми про це іще будемо говорити детальніше. Отже, от така от симфонія, таке об'єднання цих віршів на цю подію, але, звісно, головний на цей день обрізання і в літургійних читаннях переважно завжди саме це. Отже, обрізання, яке його значення? Ну, для цього нам треба пригадати Буття, сімнадцятий розділ, запровадження обрізання, як Бог говорить із Авраамом, із сьомого по чотирнадцятий вірш. Певна тема у нас не дуже велика, і ми прочитаємо усі ці вірші. Господь спочатку каже, що він вчинить Авраама дуже плідним, і Аврааму, певно, це дивно було чути, як і нам дивно чути деякі Господні обітниці, бо дітей у нього не було. І далі сказано про народи, про царі, які з нього вийдуть з Авраама. І ось сьомого вірша. «І я складу заповіта свого поміж мною та поміж тобою, і поміж твоїм потомством по тобі на їхнє покоління, на вічний заповіт, що буду я Богом для тебе і для нащадків твоїх по тобі. І дам я тобі та потомству твоєму, по тобі землю скитання твого, увесь край ханаанський, на вічне володіння, і я буду їм Богом.
І сказав Авраамові Бог: а ти заповіта мого стерегтимеш, ти й потомство твоє по тобі в їхніх поколіннях. То мій заповіт, що його ви виконувати будете поміж мною і поміж вами, і поміж потомством твоїм по тобі. Нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас. І будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої, і стане це знаком заповіту поміж мною і поміж вами. Тобто бачимо, це знак заповіту Господа і своїм обраним народом на старозаповітний час. І далі підкреслено дуже серйозно. Кожен чоловічої статі восьмиденний у вас буде обрізаний у всіх ваших поколіннях, як народжений дому, так і куплений за срібло з-поміж чужоплеменних, що він не з потомства твого. Ну і, на жаль, читаючи Писання, ми бачимо, що євреї не завжди дотримувалися цього обрізання, як і далі пізніше даного закону. Але Господь попереджає, щодо обрізання, нехай буде обрізаний уроджений дому твого і куплений за срібло твоє, і буде мій заповіт на вашім тілі заповітом вічним. А не обрізаний чоловічої статі, що не буде обрізаний на тілі своєї крайньої плоті, то стята буде душа та з народу свого, він зірвав заповіта мого. Ну, ми знаємо, як євреї входили в обіцяний край і обрізалися. Ми знаємо про те, як ще раніше Мойсей, повертаючись своїми синами, теж там таке місце є, про те, як Бог хотів убити, виглядає так, що Мойсея, і тоді Ципора, дружина, обрізає дитину, дітей обрізає. Тобто нічого нового під сонцем нема, закону ми не спроможні виконати і не любимо виконувати, але тут ми бачимо єдиного досконалого виконавця закону, Господа Ісуса Христа, який, щоправда, робить це пасивно. Його приносять його праведні батьки, які слухняні Богу, які боялися Бога. Отже, ми бачимо тут в обрізанні дві головні ідеї. Це послух, оцей закон, сторона закону, і ми бачимо сторону Євангелія, це обітниця Божа. І коли ми подумаємо, на що Ісусу треба було обрізуватися. Ну, послух природна, хоча знов-таки це сам Творець світу став під дію свого ж закону. Але от щодо обітниці, адже Він сам дає обітниці, і Він є виконавцем нашої віри, як сказано у посланні до євреїв.
Але саме в цих обставинах і саме в цьому також Господь показує, що Він зі своїм народом. У Анни Ахматової були такі рядки. «Я была с моим народом там, где он к несчастью был». Так от, якщо вже говорити про наші біди, нещастя, юдоль печалі, в якій ми живемо, але кращого не знаємо, і все одно кожна людина природно чіпляється за життя, хоче жити довше, радіти цьому життю, тому що Господь посилає дощ і сонце на праведних і неправедних, даруючи нам сили переходити і через втрати, і через випробування, і як в цей час через війну. Але ось справді Бог прийшов до свого народу в цей світ. Бог не покинув цей світ, не покинув свій народ. От в даному випадку він спочатку прийшов до своїх, до єврейського народу, але він замешкав зі своїм народом. Він прийшов, щоб спасти нас від нашого нещастя, від нашого горя, від наших бід, щоб втерти нам сльози і через віру дарувати певну обітницю, що приведе в те місце, де не буде ніколи ніяких сліз, ніякого горя і голосу зойку та плачу, як пророкували Ісая і інші пророки, повторює Іван у своєму об'явленні. Точніше, Бог дає це, а пророки і євангелісти, пророки Нового Заповіту доносять до нас. Отже, головне в обрізанні Господньому, саме в Господньому обрізанні, це його послух закону. Він став під закон за нас і виконує, виконав його для нас. Справжній християнин, коли його спитають, яка місія Христа головна, він скаже, що Христос помер за мої гріхи. І це, можна сказати, мінімум, чого нам достатньо сповідання віри для того, щоб спастися. Коли ми віримо, що втілений Бог прийшов і помер за наші гріхи. Але, на жаль, не кожний скаже отак водночас, що перед цим Христос виконав закон. Він помер як праведний за неправедний. І коли ми вже говоримо про виконання усього закону, і морального, і цивільного, і церемоніального, тобто обрядового старозаповітного закону, то от з восьмого дня він і почав його виконувати, коли Йосип і Марія принесли його на обрізання. І таким чином Господь став не тільки під дію законів фізики, хімії, біології, починаючи з зачаття і народження, але і тут під свій церемоніальний закон. І як брат по плоті він ділиться виконанням і церемоніального закону, і послуху світській владі, цивільного закону, з чим у нас з вами завжди проблеми, і морального закону. Десять заповідей навіть в ширшому їх розумінні, коли Господь пояснює із всієї Тори, яка найбільша заповідь. Це підсумок і десяти заповідей, і взагалі всієї Біблії. Люби Бога і люби ближнього. Ну і далі ми переходимо до другої частини найменування Господнього. Ми вже торкнулися на початку і теж бачимо тут послух Йосипа і Марії. Так, як їм було сказано, так вони і називають. Ми вже читали із Матвія перший розділ, і тут є ще інше ім'я. Хоча сказано, що назвеш Ісус, бо спасе Він людей своїх від їхніх гріхів, а Ісус перекладається, Ішуа, Єгошуї перекладається як Яхве спасає, тобто Господь спасає, але тут дається ще інше далі описове ім'я з посиланням на Старий Заповіт. Ми сьогодні якраз на біблійному занятті роздумували над тим, що все Писання свідчить про Христа. І ось наше читання, яке ми добре знаємо, із Ісаї цитує Матвій. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть ім'я йому Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». З нами Бог, який взяв ім'я Ісус, Яхве спасає, який став Христом, Месією, помазаним на те, щоб спасти нас, помазаним царем нашим, помазаним нашим пророком і помазаним нашим первосвященником. Так само, як і ось в тридцятих віршах першого розділу Луки той же ангел промовляє до Марії: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця».
І тут, дорогі брати і сестри, ми бачимо із цих віршів, що якщо ми в цьому домі, то це є домом Якова, і ми з вами належимо до дому Якова, Ісаака, і Давида, і ми з вами, якщо навіть і не маємо прямого єврейського походження, є насінням Авраама по вірі. І через Христа і заради Христа нам дарується спасіння, бо ім'я навіть про це свідчить. Яхве спасає. І це нове ім'я, це і значення Нового року. Нового року і для нас. І що б не відбувалося в цьому безумному світі, ми, звісно, привітали і вчора, і сьогодні, вчора з тим роком, який пішов. І як в багатьох привітаннях було сказано, що, певно, був не той рік, якого ми очікували, але цей рік навчив нас цінувати те, що в нас є, або те, що у нас було, тому що дехто із нас дещо втратив, а хтось втратив більше, хтось втратив рідних. І війна нікуди не ділася, і війна триває. І Бог вчить нас бути справді йому вдячними. І що б не було, але нехай цей рік буде для нас ще одним роком благодаті, і ця благодать невіддільна від Христа і від Його нового ім'я, яке показує, що Він є нашим Спасителем. Він спасає нас своїм втіленням, ставши одним із нас. Він спасає нас своїм послухом закону. І також Ісус спасає нас своєю кров'ю. І в обрізанні, в цьому святі сьогоднішньому ми бачимо тінь Голгофи, бо, як казали отці церкви дуже часто, що в обрізанні це були перші краплини крові, пролиті нашим Господом Ісусом Христом за нас, для нашого спасіння. Живіть же цей рік, уповаючи тільки на Нього, і Він вас ніколи не розчарує. На славу Божу. Амінь.